7,5 годин, 32 поїздки. Скрін ось.
Ну, круто, але хто хоче, може заробити нормальні гроші. Тобто, хоче працювати, буде працювати, заробляти. Хто не хоче працювати, ну, значить, він жде, я не знаю, що там, банку меда і сидить як медведь і ту руку облизує. Тобто, якщо людина хоче заробити, вона виходить і робить. Тобто, і вона чувствує деньжата. Якщо людина просто хоче покататися, ну, то есть краще йти працювати в якусь іншу професію, тому що водій таксі не його. Водій таксі, йому не платять ставку. Водію таксі він платить самостійно. Хоче робити, заробить багато. Не хоче робити, ну, то так.
А як тобі результат?
Ну, результат 100% класний, але, ну, опять же, так вміють працювати там 10% там водіїв, які профіки, можна сказати, в таксі опитні. Але, як правило, працюють так 10% починаючих, які от голодні, які тільки прийшли і почали там робити, і беруть все подряд, які хоч трошечки знають місто або знають навігацію. Так що найкращі умови в шапці профілю.